Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, сьогодні прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо здійснює візит до України. В Києві він офіційно провів зустріч з президентом України Володимиром Зеленським, внаслідок чого була спільна прес-конференція двох лідерів. Після цього Трюдо також здійснив виступ перед Верховною Радою України. Що варто відзначити в ключовому форматі за результатами відповідного візиту? Перше, Канада передає Україні конфіскований російський літак Ан-124 «Руслан». Про це, знову ж таки, повідомив прем'єр-міністр Трюдо. Літак буде передано в межах нового пакету військової допомоги, і це другий важливий висновок, що така допомога має місце, і вона складає 400 мільйонів доларів. Що ж входить у цей пакет військової допомоги? Туди увійдуть 10 тисяч артилерійських снарядів, ракети для ППО та 76 броньованих машин «Рошел Сенатор». Тобто другий такий важливий висновок, який ми можемо зробити за результатами такого візиту, це надання такого значного пакету військової допомоги для української держави. Також Канада доєднається до коаліції винищувачів F-16 для України. Трюдо чітко не сказав про те, що будуть конкретно передаватися літаки F-16, але саме навчання наших пілотів на відповідних винищувачах Канада у цьому процесі також буде активно брати участь. Також Трюдо заявив про те, що Канада запровадить додаткові санкції проти 24 громадян Російської Федерації і 17 російських підприємств. В даному випадку, знову ж таки, буде цікаво прослідкувати, які це, знову ж таки, громадяни і які підприємства потраплять під цей новий пакет санкцій. І ще що варто зазначити, Джастін Трюдо чітко сказав про те, що Канада повністю підтримує прагнення України до вступу в Північно-Атлантичний альянс. І, відповідно, якихось зауважень і перепон з боку Канади у прагненнях України щодо вступу до НАТО від Канади цього не буде. Канада буде робити максимальні кроки для того, щоб Україна стала повноправним членом цього альянсу. Тобто досить така позитивна зустріч відбулася між Трюдо і Володимиром Зеленським. І загалом цей візит, знову ж таки, є позитивний для України, як в контексті військової допомоги, так і в контексті заяв щодо вступу нашої держави до НАТО, прагнень цих, і в контексті, знову ж таки, запровадження додаткових санкційних обмежень проти Росії. Тут варто відзначити, що Канада, вона є послідовною у цих відповідних процесах. Раніше також надавалася військова допомога з боку Канади, і цим візитом, знову ж таки, Трюдо робить підтвердження непохитної підтримки Канадою нашої держави в контексті перемоги над Росією. І, знову ж таки, Канада розуміє, що зараз Україна веде війну за те, щоб демократія і цивілізація отримали перемогу над автократіями і країнами, які здійснюють управління за принципом загального хаосу. Так, це і Росія, це і інші авторитарні держави. Тому досить така позитивна новина, позитивні події і позитивні результати в контексті візиту Трюдо до України. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео переглядайте, коментуйте його, лайкайте і діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!